Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про частини мови. Це важлива тема, і на Н М Т ми можемо за нею отримати мінімум чотири бали. Одним з таких завдань є встановлення відповідностей. Нам потрібно їх з вами визначити, яке слово до якої частини мови належить. Загалом ми маємо десять частин мови. З них шість самостійних, три службових та одна частинка мови, яку ми називаємо вигуком. Щодо самостійних частин мови, почнемо з іменника. Іменник – це самостійна частина мови, яка нас називає предмет, відповідає на питання хто, що. Наприклад, телефон, комп'ютер, вікно, малина. Наступною частиною мови є займенник. Вже з назви ми можемо зрозуміти, що займенник повинен замінювати іменник, стояти на його місці. Займенник також вказує на предмет або поняття, не називаючи їх. Та, схоже, як і іменник, відповідає на питання хто, що. Приміром, він, вона, цей, той, вони. Все це в нас займенники. Наступною частиною мови є прикметник. Прикметник у нас називає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, солодкий, мамина, веселий. Числівник також належить до самостійних частин мови. Він називає кількість або порядок предметів при лічбі. І, відповідно, в нас числівники є кількісні, їх п'ятеро, восьмеро, двадцять і так далі. І числівники в нас є порядкові. Приміром, ми стоїмо в черзі першими, хтось стоїть в черзі п'ятим. Числівники відповідають на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Прислівник належить до самостійних частин мови і вказує на ознаку дії. Прислівники відповідають на питання як, де, коли, куди, звідки, навіщо. Приклади прислівників: як, радісно, коли, вдень, де, вдома. Також до самостійних частин мови належить дієслово. Дієслово у нас означає дію предметів і відповідає на питання, що робити, що зробити та похідних від них. Наприклад, що робила? Слухала. Що буде робити? Сміятись. Переходимо до службових частин мови. Службових частин мови є три. Це прийменник, сполучник та частка. Розпочнемо з прийменника. Прийменник виражає залежність від інших частин мови і необхідний нам, щоб допомогти іменнику вибрати правильну граматичну форму. Знову ж таки, назва прийменник вказує на те, що ця частина мови повинна бути при іменнику, тобто біля іменника. Приклади прийменників: від, на, в, до, без та інші.
Сполучник служить для зв'язку однорідних членів речення. Наприклад, і, та, й, а, але, проте. Частка – це службова частина мови, яка найчастіше стосується дієслова і надає певних відмінків саме дієслова. Приклади часток: би, не, аби, будь, не будь, ні. Також окремою частиною мови в нас є вигук. Що таке вигук? Ми з ними стикаємося кожного дня. Наприклад, ура, до побачення, на добраніч. Це все приклади вигуків. Вигук виражає почуття, волевиявлення, також етикетні форми, так? Звуконаслідування, не називаючи їх. Підсумуємо. Загалом у нас є десять частин мови, з них шість самостійних – це іменник, прикметник, займенник, числівник, прислівник та дієслово. А також три службових – це прийменник, сполучник та частка. І одна частинка мови, яку ми називаємо вигуком. Більше інформації ви знайдете під цим відео. Бажаю вам успіхів, всього найкращого та до зустрічі!